Дерево, що оживає, з такою назвою презентували виставку скульптур у Рівному. Її автор – відомий різьбяр Іван Коваленас. Разом з мистецтвом поєднує роботу на атомній електростанції. Більше про митця далі у сюжеті.
У Рівному презентували виставку під назвою «Дерево, що оживає». Лісовики, козаки, янголи та багато інших виробів представив рівнянам митець з Вараша Іван Коваленас.
Тематика охоплює різні плани життя, це є духовний ріст, є роботи про історію, про минуле, про наші звичаї.
Митець вже більше 40 років працює з деревом. У творчому доробку Івана понад 150 виробів. До ремесла його привів батько та брат.
Я бачив, як працював батько, я бачив, як працював брат. Мені то подобалось бачити, і я пробував робити свої перші роботи.
Кожна робота майстра унікальна. Каже, деякі вироби може зробити за невеликий проміжок часу, а є скульптури, над якими трудився не один рік.
Оця робота створювалась протягом 2 років. До того треба було створити задум, ескіз, проєкт, а потім його реалізувати, підібрати матеріал.
Різьба по дереву – це справа всього життя Івана. Та разом з тим має постійну роботу, адже скульптури з дерева не приносять митцю дохід. Працює чоловік на Рівненській АЕС в професійному технічному училищі.
Проводжу заняття з дітьми, працюю по професії столяр-будівельний і різьбяр по дереву та бересту. І це дає мені змогу навчити дітей, навчити їх сприймати інформацію по дереву і, відповідно, реалізовувати творчі плани.
Вперше Іван Коваленас виставив свої роботи на подвір'ї краєзнавчого музею ще у 1992 році на музейних гостинах. Відтоді він постійний гість цього заходу.
Його роботи лягають на тему Шевченка, на тему Лесі Українки. Цікаво навіть, коли дитячі є вироби, подивитись на той самий деркач, на свищик, на рухомі іграшки. От він демонстрував, яким чином в нього зроблена великодня курка до весняних свят і традицій. І видно глибоку міфологію, розуміння міфології української майстром.
Нині Іван Коваленас мріє про власну майстерню. До слова, кожен охочий може відвідати дану виставку у краєзнавчому музеї. Працюватиме вона до 17 листопада. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.